Сьогодні молодь керує містом, так що ми даємо всі важелі керування нашій чарівній чудовій молоді, яку ми вітаємо сьогодні з Днем молоді. І то, що це наші майбутні мери. Нехай вони вже вчаться керувати. Починайте.
В ролі посадовця було дуже приємно себе спробувати і лишній раз не те, що переконалася, що це моє, а побачила, над чим потрібно працювати, що потрібно досконалити і що вже і так пропрацьовано за скільки років навчання. Дуже цінно, що долучилися інші люди. На ранковому об'їзді нам теж десь старалися донести інформацію, бо не завжди знали, чи ми ту інформацію знаємо. І було загалом дуже приємно працювати. І буду втішена, якщо такі ініціативи в нашому місті будуть продовжитись і хтось ще зможе долучитися до такої ініціативи.
Я б дуже хотіла, щоб саме такі дні неодноразово повторювалися і щоб ще було в інших громадах таке, щоб інша молодь спробувала себе в такій ролі чудовій, як в місцевого самоврядування. Та як сама я є медиком за освітою, тому я себе в політиці взагалі не бачила. Але зараз я зрозуміла, що насправді це цікаво для мене і, можливо, в майбутньому в якійсь сфері я буду в цьому розвиватися і працювати надалі.
Ми сьогодні провели, так назвали, день молодіжного самоврядування, коли молодь керувала нашою громадою. Ну і дійсно побачили, яка вона є прогресивна. Вони проводили об'їзди, так, по різних локаціях, по благоустрою, по освіті, по культурі, по спорту, по ветеранській політиці. Потім вони проводили наради, так, вони проводили наради з різними структурами, старостатами. І побачили дійсно, от як вони мега якісно, мега фахово до того підійшли. Вони були готові до питань, вони були готові до розуміння ситуації, так? І це показує, що у нас є майбутнє, що показує, що це наші майбутні мери, наші майбутні мерині. І, чесно кажучи, я вражений і захоплений нашою калуською молоддю.
Це все-таки була дуже хороша можливість показати молоді про те, що не варто боятися брати на себе відповідальність і робити рішучі кроки, а також це була можливість для багатьох нових людей в молодіжній раді зрозуміти, як працює міська рада загалом, і трошки більше влитися в робочий процес в молодіжній раді загалом. Оцінюючи роботу молодіжної ради за сьогоднішній день, можу сказати, що ми дуже навіть добре впоралися з поставленими завданнями на нас. Оцінюю нашу роботу на 10 з 10.
Дуже важливо займатися тим, чим ти займаєшся, тим, чим ти любиш. Тому що, як побачили по керівникам, по установам, не кожен буде займатися там, наприклад, чи дорогами, чи благоустроєм. Важливо, щоб ти це любив і щоб ти цією справою горів.
На жаль, дуже багато молодих героїв загинули за нашу Україну. Багато нашої молоді відстоює нашу незалежність зараз на фронті. І вони все роблять завдяки тому, щоб молодь, яка дійсно є в наших зараз тилових громадах, так, мала всі можливості розвиватися.